Всім зрозуміло. Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого нам приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відстрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам: це в авторія окупляємо автомобілі у цих людей. І тоді, і тепер: будь-які засоби, варіанти приветствуються. Законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас.